Відкритий чемпіонат Вінницької області з класичного парашутизму відбувся цими вихідними на аеродромі Сутиски. За звання переможців боролись п'ятнадцять спортсменів з Вінницького та Львівського авіаційно-спортивних клубів. У програмі змагань дві вправи – індивідуальні акробатичні стрибки та стрибки на точність приземлення. Більше у наступному сюжеті.
Вони підіймаються у небо практично на світанку. Цього дня скайдайвери стрибають не просто у власне задоволення, а намагаються продемонструвати найкращий результат із двох дисциплін – індивідуальні акробатичні стрибки та точність приземлення.
Виконували перший, перший прыжок в змаганнях, участь в змаганнях, комплекс свободних фігур в свободному падінні. Тридцяточка називається. Для цього, ну, рік, два.
Це
По нашому парашутному, по нашим прыжкам, як в Вінниці стрибають, так, по, по такому кількості прыжков. Рік-два, щоб крутити комплекс, щоб участвувати в змаганнях і щоб завоювати якісь місця.
Стрибки на точність виконуються із висоти тисяча метрів. Для акробатичних вправ літак підіймається на висоту дві тисячі двісті. Перед виходом із літака хвилюються і спортсмени-початківці, і ті, у кого за плечима не одна сотня стрибків.
Якщо чесно, в даному випадку голова забита більше завданням, тобто задоволення, страх відходять якось на інший план. От, а в тебе в голові просто от комплекс тих фігур, які ти маєш виконати. От, і це якраз от коли ти стоїш на обрезі, то я думаю, що це от саме перше, що стоїть в голові.
Виконати комплекс фігур у вільному падінні спортсмен повинен якнайшвидше, адже оцінюють його у секундах. За кожним рухом скайдайверів уважно стежить суддівська колегія. Для кожної вправи є свої критерії оцінювання.
Це е, в першій спіралі є е, стрілка, тіло парашутиста знаходиться в сторону спіралі. Потім в цій же спіралі е, діагональ, це положення тіла відносно до горизонта, здвинуте в якусь сторону більше тридцяти градусів. І потім недомах в цій спіралі. Далі йде друга спіраль, це недомах і діагональ, та що як і в першій спіралі. Далі йде після цієї спіралі сальто. Сальто виконується, повинно виконуватися теж відносно до землі в горизонті.
А ось аби завоювати першість у точності приземлення, слід потрапити у залікове коло, діаметр якого п'ять метрів для парашутів типу крило та п'ятдесят для системи Д один п'ять У. Посеред кола встановлений датчик автоматичної системи із діаметром шістнадцять сантиметрів. Валерій Степаненко продемонстрував цього дня один із кращих результатів.
Ноль! Ноль, Степаненко!
По-перше, це розрахунок стрибка. По-друге, це Ну, вивести себе на ту е, глісаду, на ту е, траєкторію, на яку, щоб попасти в цю монетку, як ви кажете, ну, треба і досвід, і мати, як кажуть, е, певні навики для того, щоб попадати.
У перервах між підйомами у небо парашутисти знаходять час відпочити та заспівати улюблених пісень.
Небо мы влюбленные, солнцем опаленные, гордо носим тельник свой. Пусть мечты сбываются и пусть раскрываются купола над головой.
До речі, цими вихідними один із вінницьких спортсменів здійснив свій сотий стрибок. За традицією авіаційно-спортивного клубу його привітали усі учасники чемпіонату, перед цим влаштувавши юнаку низку випробувань.
То, що там запаску б'ють, то, що там кажуть, там больно, все остальне, це все якби все мелочі. Да, піска наїстися приходиться, ну, якби це таке, це що повний про землю, що треба відкриватися, що є земля.
Загалом спортсмени двічі стрибали, виконуючи акробатичні вправи, та мали три спроби відпрацювати точність приземлення. У всіх вправах цього разу найкращий результат продемонстрував спортсмен Львівського авіаційно-спортивного клубу Руслан Романюк.
Дуже давно займаюся цим спортом. В першу чергу приємно побачити друзів. Приїхав сюди старих друзів, дуже старих друзів. Ну, приємно перебувати тут на цій базі. Тут збереглися традиції такі ще, які були за часів Радянського Союзу. Тут є дружба, є колектив, міцний, дружній.
Переможці отримали дипломи та кубки, а також титул чемпіонів Вінницької області із класичного парашутизму. Олександра Панкевич, Андрій Солейко. Новини, телеканал «Вінниччина».